Гумаки з неопрену. Ну, це не гумаки, це чоботи, я вам скажу. І це не гумаки, це реально неопрен. Це ж матеріал, з якого робляться водолазні костюми. Тобто він не промокаючий, він теплий, демісезонка, дві тисячі шістсот їх ціна. Е, Підошва йде термокаучук, резина, яка на морозі не добіє, вона однаково еластична, що при плюсі, що при мінусі. Ну вони, бачите, оці йдуть демісезонка. Тобто плюс п'ятнадцять, мінус п'ять. І чого така от е, розбіжність, да? Плюс п'ятнадцять, мінус п'ять? Воно зберігає неопрен, він зберігає температуру вашого тіла. І бачите, він, ну, він якби тянеться трошки, він тянеться, і зроблений чобіт іменно по формі, ось бачите, так, так ноги, щоб, ну, зручно було ходити, щоб він не шляпався, він якби обтягує вам ногу. дві тисячі шістсот беруться на розмір більше від звичайного взуття, дуже класно для рибалки, для полювання, для полювання, що вони крепкі, не бояться якихось там палок, проколів, порізів. Ну, крепкий матеріал, ось неопрен. Це демісезонка. Якщо на зиму, тоді ось Hunter Pro три тисячі дев'ятсот мінус п'ятдесят, Caribou Pro чотири тисячі шістсот п'ятдесят, теж мінус п'ятдесят. Тут чулок іде натуральна овчинка, це, бачите, шкіра. Тобто, ну, статус, да, якщо можете собі такі дозволити чобітки за, за п'ятерку, грубо говоря. Тоже галош іде термокаучук, резина, яка на морозі не добіє. Вони не слизькі, до льоду ніби прилипають, до по грязі так само, бачите, протектор такий, що вони не слизькі. Чулки натуральна овчина, виймаються, просушуються, язички вшиті, тут ще зверху ось до затяжечка така. Ну, просто топові чоботи. Отакі я взяв собі на рибалку. Мінус п'ятдесят. три тисячі дев'ятсот, чотири тисячі шістсот п'ятдесят і дві тисячі шістсот. Відправка по всій Україні.